І what's up, guys? Давайте побазаримо про преміум бренди, на фоні яких Apple і Tim Cook виглядають вже не такими й жадними. Вас вітають брати Бутери, і це черговий відос, на тему якого не можна мовчати. Гарного всім перегляду та прослуховування, а також всім смачного, хто їсть або готує. І так, друзі, увійдемо в цю тему різко і болісно. Гляньте, ну, тут бренд Дж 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 Андерсон. Андерсон хоче нам впарити шкіряний брілок у вигляді... <coughs> Ви розумієте, чого? Всього за сто шістдесят два долари. Але насправді такий брілок мені дуже-дуже подобається. <clears throat> Ну, але його ціна не оправдана максимально. Глянувши на якісь модні покази чи покази в цих от на ваших інтернетах, не розумієш, як чели взагалі в цьому можуть рухатись. Це ж нереально. В половині тієї фігні, що вони там показують, навіть на вулицю вийти не можна. Ну хто взагалі піде в цьому? В цьому вигулювати свою собачку або зганяє в А Т Б? Бля. Та ну нафіг, тільки, тільки щоб насадити це на себе, прийдеться потратити хвилин двадцять. Дизайнери Balenciaga, ну, вообще круті типи. От вони просто можуть взяти любу річ від Adidas там, наліпити туди надпись Balenciaga і продавати річ в двадцять разів дорожче. Так, так, так. Я розумію, що це колаба. Не тупий. Ну, в натурі носки за двісті десять євро — це прям жорсткий overprice, коли можна абсолютно такі ж самі купити і за три. Ну, або вот, вот, ще є зіпка в колабі з Adidas за більше як <clears throat> дві тисячі доларів! Дві, дві, дві. <clears throat> Так, тихо, тихо. Є один спосіб, як можна обійти систему. Окей. Розказую. Пишемо в Google зіпка Adidas і знаходимо таку ж саму за тисячу п'ятсот гривень. Да. А на ці дві тисячі сто доларів можна купити <clears throat> близько ста тисяч шурупів по дереву. Ну, або ж сорок чотири правих Apple AirPods. Кайф, в мене ж сорок чотири правих вуха. Або ж від тої самої Balenciaga можна побачити прекрасні, небиті і не крашені штани. Просто, ну, в ідеальному стані. десять з десяти. Муа, персик! Але це не все не бите і не крашене, що продає Balenciaga.
Наприклад, кеди конверси, які вони, мабуть, зняли з якогось скейтера і виставили на продаж за просто якусь космічну ціну. Хотів би я бути дизайнером цього прекрасного преміум бренду. Але такого таланту, дизайнера-винахідника моди в мене, на жаль, немає. На початку я ще згадав про всім нам відомий бренд Apple. І да, мабуть, найстрашніше буде, якщо дизайнери Balenciaga влаштуються на роботу до них. Тоді звичайний чохол буде коштувати не дві тисячі гривень, а близько двадцяти тисяч. Ну, це я так думаю, можливо і більше. Мабуть, не я один задумувався про те, як ці речі були придумані. Дизайнери, коли це робили, були під колесами від КамАЗа? Чи може ще більше? А ще з ким краще зрівнювати тих, хто це продає, з інфоциганами чи з геніями сучасності? Аля, бля, винахідниками, які просто придумали щось нове. Ну, або в деяких випадках вони археологи, які від-, які відроджують щось давно забуте старе. Хочу відразу захистити Ріка Овенса. Він справді крутий дизайнер, і він ходить зачасту в своїх речах. Ну, і він прям такий чиловий тип, ну. Так, звісно, його речі дорогі, що жесть, ну, але і літа насолодитись може. Окей, ладно. Наткнувся я тут на полку, чи що це взагалі таке за п'ять тисяч п'ятсот євро. <laughs> Давайте поже скидочку, хоча б до п'ятисот гривень, тоді можна і купити, а то реально за такі гроші можна на стіну повісити два Chevrolet Aveo дві тисячі шостого року. Ребята, тут реально, якщо хтось побачить просто полку у вас вдома за п'ять тисяч п'ятсот євро, ніхто не здивується, а от побачити два Chevrolet Aveo на стіні – це вже, ну, інше діло. Рвані колготи від Gucci за сто дев'яносто доларів. Мене, мене в цьому світі вже не дивує абсолютно нічого, серйозно. Найбільший прикол – це те, що вони розпродані. Реально, люди настільки не розуміють, що такі колготи можна вручну зробити за дві хвилини. І за гривень <clears throat> триста. Тут я вам дав часу для вашого прекрасного жарту. Сумка Dota два за всього лиш якихось дві тисячі сто один долар. Цей бренд запросив дизайнера Тотера, і він настільки любить цю гру, що рішив зробити сумку в честь гри? Окей. Але з людиною, яка її купить, я навіть не хотів би спілкуватись, бо я наперед знаю всі її шутки і якою буде розмова. Ще питання, чому вона коштує саме дві тисячі сто один долар. Чому не можна було поставити дві тисячі сто? Ви дуже збіднієте?
No.
А покупцям не так буде різати очі. Це ж, це ж двісті, а не двісті один. Знаєте мішки, в які складають картошку? Типу така сітка. Так от, тут Balenciaga продає майже такий мішок за тисячу сто доларів. Навіть не знаю, що тут можна додати. Але, якщо ви захочете це купити, то краще одумайтесь. Всі чули про бренд Stone Island? Так, це той, що люблять всі офніки, бо там є патч на лівій руці. Та що говорити, навіть на офіційному інстаграмі в коментах просять патч просто на все. Ну, або я не знаю, чому вони його всі люб... Обріжеш. Ну, або я не знаю, чому вони його люблять, але всі офніки зараз розчаруються, бо побачать рушник без патча за двісті двадцять один долар. Як на мене, це не дуже дешево, як для звичайного рушника. Взагалі, можливо, ці бренди так добре продаються, бо вони вміють робити хороші фото. Гляньте, як сфотографували модель від Balenciaga і як на якомусь сайті в нас. Можливо, якби вони просто робили норм фотки, то їхні продажі були б в декілька разів більші. Шарф черв'як. Всього за тисячу сімсот євро. Знову прекрасне фото. Реально, дивишся на цього чела і от прямо хочеш бути як він. Чорним. <clears throat> І добре одітим. Ще є такі сережки, але я думаю, якщо ви вийдете в таких в якомусь Житомирі, то можуть і лице по асфальту прочухати. Павуки зараз не у моді все-таки, ціна знову ж не оправдана, тому що це навіть не якісь дорогоцінні камні, а скло. Реально. Бля, ще й наткнувся на, на цюцюрники від Шанель. Алло, тіпи, ви геть здуріли! Майже триста баксів за це якось прям, ну, ну... Ощущаєте? Ну, дуже багато. Ну, якщо він з алмазів зроблений, то норм, але щось я сумніваюсь, що він алмазний доспех. А, а, це той шарф, про який я вам розказував. Чуваки, це він взагалі якийсь ні о чому. Да. І взагалі, що за показ моди? В мене з очей кров іде, коли я бачу, як їхні штани труться об ці калюжі. Вони хочуть бути як скейтери чи що? Ну, а під кінець я вам можу, ну, типа, бринькнуть два рази і сказати спасибо за перегляд. Поняли? Ну, короче. Дякую за перегляд.